Алілуя. Алілуя. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я йду і кажу це у світі, щоби вони мали мою радість виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоби Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині, Слово Твоє істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоби і вони були освячені в істині. Ото слово Панське.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus Pan zmartwychwstał. Chrystus Woskres. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші родину хресної Маргарити, яка сьогодні отримає таїнство втаємничення в спільноту Костьола, шановні міністранти, органістка, всі годні сестри законні, дорогі парафіяни, укохані Божі діти. Архієрейська молитва Ісуса, арцикапланська молитва. Ісус як архієрей під час вечерника, під час Тайної вечері першої Божої служби або останньої вечері в горниці говорить дуже важливі слова, просьба до Отця Небесного, щоб Він зберіг всіх тих, кого передав Ісусові Христові. Бо Ісус має відійти з цього світу, померти на хресті, потім воскреснути, піти до неба. І хоче Ісус задбати за тих, хто прийме віру, за тих, хто в цій вірі може отримати спасіння. І сьогодні дуже добре так складається, що це є Божий збіг обставин, коли ми є свідками хрещення. І ця Євангелія в особливий спосіб пояснює нам це таїнство. Потрібно його глибше зрозуміти, і завжди, коли ми є учасниками, свідками таїнства хрещення, маємо собі пригадати, чим воно є, навіщо це таїнство ми приймаємо, що воно нам дає, і в який спосіб ми маємо зберегти в собі цю гідність Божої дитини, якою Господь обдарував кожного з нас на хрещення. Коли священник запитує, про що ви просите Костьол Божий для вашої дитини? Ми сьогодні відповідаємо, що просимо про хрещення. Так насправді, коли перші християни мали прийняти хрещення, вони казали, просимо про віру, просимо про віру. Пізніше Костьол розбудував ще більше цих відповідей, і коли запитував священник, про що просити для своєї дитини в Божої церкви, в Костьола, батьки і хресні відповідали, просимо про Віру, пробачення гріхів, прийняття до спільноти Костьола, ласку Божу, про хрещення і про життя вічне. Таких шість відповідей батьки і хресні кажуть священникові. Чому так? Тому що для їхньої дитини, а також для кожного з нас, бо кожен з нас був охрещений через своїх батьків і хресних, священник охрестив нас, довіряючи тому, що батьки нас виховають у вірі, тобто збережуть цю віру в нас. І тому просили, щоб Господь цю віру зміцнив в нас. Тому обіцяли, що через прощення гріхів будуть оберігати в нас ласку Божу, гідність, достоїнство дітей Божих. Бо через хрещення ми удостоїлися неба. І на початку християни охрещували тільки дорослих, потім дозволяли, щоб молодші діти, молодь, діти меншого віку або новонароджені приймали хрещення, то тільки для того, бо Костьол довіряв, що батьки, які є ревними сповідниками віри Христової, що вони виховають свою дитину у вірі, у правдивій вірі, у непорушній вірі, що будуть прикладом для своєї дитини, що вони будуть цими першими священниками і катехізаторами, які передадуть своїй дитині любов до Бога, до Костьола, передадуть їм дар спасіння і будуть намагатися, старатися, щоб ця дитина жила в Божій благодаті, щоб ця дитина не потрапила в гріх, щоб не відійшла від спільноти Костьола. І так сьогодні, на превеликий жаль, здається, що колись настануть часи, що Костьол буде мусив відмовляти хрещення. Чому? Тому що все, що ми бачимо на світі, всякі негаразди, всякі непорозуміння роблять люди ті, котрі є охрещені. Це дуже важливо собі усвідомити, що коли ми хочемо впровадити когось в спільноту Костьола, ми повинні задати собі питання, чи ця людина, яка має прийняти хрещення, або дитина, яку ми принесли до Христу, чи вона, не дай Бог, не буде, і так перепрошую за порівняння, чи вона не буде колись другим Леніном, Сталіном, Гітлером. Чому так? Може, це трохи важкі слова, але ці люди були охрещені. Сталін навіть був в семінарії, хотів бути священником.
І ці люди потім наробили великого клопоту на цілий світ. І сьогодні ці імена, коли їх хтось говорить, вони стривожують людьми. Так, якби ми сказали, наприклад, святий Папа Римський, Ян Павел Другий, святий Францішек, святий Антоній, то коли ми чуємо ці слова, вони якось нас умиротворюють, успокоюють, надихають. Але коли ми говоримо ці інші імена, вони нас насторожують. Але це ж були люди охрещені. Це дуже важливо, коли ми приносимо малих дітей до хрещення, ми повинні мати свідомість, що ми зробимо все, що можливе, а навіть по-людськи будемо пробувати неможливе робити в цьому світі, щоб ця дитина була ангелом, щоб ця дитина була святою, щоб ця дитина справді в собі носила живого Ісуса Христа. І кожне наступне таїнство, яке буде ця дитина приймати в своєму житті, це буде тільки доповнення хрещення. Ісус не сказав своїм учням: ідіть і давайте шлюби, ідіть і роздавайте причастя, але сказав: ідіть, навчайте і охрестіть людей. Хто прийме хрещення, той буде спасений. Але потім це хрещення потрібно розвивати. І пізніше ми знаємо, що якщо б людина не була охрещена, вона не може прийняти вінчання. Якщо б людина не була охрещена, вона не може прийняти святе причастя. Людина без хрещення не може сповідатись. Без хрещення ніхто не може стати священником, тому що хрещення – це перша брама, яка відкриває дорогу до людського серця, по якій то дорозі приходить Господь Бог до нашого життя. І не раз, коли я запитую людей, чи ви ходите до костьола, чи ви сповідаєтесь, чи ви маєте шлюб костільний, і люди кажуть: ні, ми живемо без шлюбу, я кажу, значить ви не хрещені. Або просто не потрібно це хрещення прийняли. Це так, якби, наприклад, хтось отримав права на машину, на автомобіль і їх десь кинув в шухляду і не їздив. То це означає, що не потрібні тобі ці права. Так? Це є не потрібне для тебе в житті. Якщо немає підтвердження, якщо ти вивчився на лікаря і не лікуєш людей, якщо ти вивчився на вчителя і не вчиш дітей в школі, не потрібний такий диплом тобі.
Але якщо ти маєш дар хрещення, якщо колись батьки твої принесли тебе до костьола і просили священника, щоб перед людом Божим уділив тобі таїнство хрещення, і обіцяли, ми виховаємо нашу дитину у вірі, в якій ця дитина приймає хрещення. І якщо ти сьогодні не сповіданий, якщо ти сьогодні не приймаєш живого Ісуса Христа в комунії святій, якщо ти сьогодні живеш модою світу, бо не хочеш йти до шлюбу, бо не молишся, бо не йдеш в неділю до костьола, бо не виконуєш Божі заповіді, то ти ображаєш не тільки Бога. Ти, можна сказати, підставляєш своїх батьків, які обіцяли костьолові, що тебе виховають. І це так, як в школі, коли дитина провиниться, то вчителі взивають батьків. І перед дітьми починають говорити якусь петицію, так? Висказують свої недовольства. Чому ми сьогодні про це говоримо? Тому що Ісус в сьогоднішній Євангелії, це сімнадцятий розділ святого Яна Апостола, сьогодні ревно просить свого Отця Небесного: Отче, збережи їх. І якщо ми говоримо, коли відходимо від костьола, коли відходимо від Бога, коли відходимо від сакраментів, від таїнств, ми порушуємо авторитет священника і батьків наших, порушуємо авторитет хресних, які нас тримали до Христу і обіцяли Богові перед ксьондзом і людьми, що ми готові допомогти батькам у вихованні цієї дитини. Якщо сьогодні, брате і сестро, тебе немає в костілі, якщо тебе немає в сповіді, якщо сьогодні тебе немає в комунії святій, то ти робиш проти своїх хресних, яких теж підставляєш перед Богом і Костьолом. Як це важливо є сьогодні собі усвідомити, чи я живу цим даром святого хрещення, чи я сьогодні не стягую кари Божої на цей світ через те, що живу гріхом, а не ласкою Божою. І кожне хрещення, якого ми є свідками, це ще раз усвідомлює нас, щоб ми були гідними Божої дитини, гідними дітьми Божими, удостоїлися цієї гідності, щоб ми собі відновили ще раз те, що обіцяли батьки і хресні замість нас. Коли ми були маленькими і ще не могли самі говорити, батьки казали, що ця дитина буде належати до костьола.
І сьогодні також для маленької Маргарити є цей великий шанс. Ця дитина, вона як глина чи пластилін в руках батьків і хресних. З неї можна виліпити, скажімо так, і ангела, і чортика, що, що завгодно. Це дитина в руках батьків і хресних. І це важлива відповідальність, щоб це дитя було святе, щоб ця дитина вміла молитись, щоб це дитя вміло зложити ручки свої, подивитися на образ, на хрест, попросити в Бога благодаті, молитися за маму, за тата, просити Бога, щоб дозволив їм бути щасливими, звернутися до свого ангела-охоронця. І цього всього мають навчити батьки. Це є велике щастя, але це теж велика відповідальність. Ще пам'ятаю, як нас, маленьких дітей, вчили молитви. Очевидно, ми на польській мові вчилися до Аньола Стружа, але потім, як були вже міністрантами, то вчили нас теж і на польській, на українській мові. І коли ми ходили з таким отцем Владиславом Корчинським, як казали Івано-Франківський ксьондз, ходили в садочки, десь в школи разом з ним як міністранти, і він вчив діточок такої молитви простої: «О Ісусе, глянь на мене, дитя чемне зроби з мене». І там далі є така довга-довга молитва. І я молюся до Тебе за тата і маму, про здоров'я прошу, і Тобі серце своє приношу. Простенька молитва дитяча, яку дитина буде возносити до Господа Бога. Це є таке важливе, щоб ми сьогодні собі усвідомили, який великий обов'язок беремо на себе. Бо це не є просто так, що ми прийдемо, запишемо в ЗАГСі так, свої імена, так в костілі, як в сільраді, зареєструємо дитину і вже будемо собі спокійні, бо дитина охрещена. Це великий обов'язок на ціле життя. І це навіть потрібно дитині пригадувати завжди, коли ми будемо звертатись до, до дитини, завжди, коли будемо говорити її ім'я, будемо насправді пригадувати їй, що це є таїнство хрещення, що ти є дитям Божим.
Так вже тоді, коли я став священником, так скажу, свій приклад життєвий, коли моя мама не раз каже до мене по імені монастирному, чи звертається по імені хрестильному, я теж кажу мамі, ну ти як моя мама рідна, не мусиш казати там Лаврентій, можеш казати Яник. І мені мама сказала такі слова, коли я кажу Яник, я тобі пригадую, що я тебе хрестила. Коли я кажу Лаврентій, я тобі пригадую, що ти є ксьондз. І це дуже важливо. Коли кажу Стасу, то пригадую, що ти є біжмований. І цій дитині теж треба тоді прививати таку свідомість, що це не просто ми тебе назвали там Маргаритка, бо так, ну не мали як тебе кликати, так? Але ми тебе охрестили, ми тобі пригадуємо, що ти дитина Божа, ми тобі пригадуємо, що ти маєш гарно себе поводити, що ти повинна ходити до костьолу, що ти маєш любити Бога. Бо ж то слово Маргарита, воно означає, що ти є в руках Божих, що ти є охрещена, що костьол цілий, скільки людей було на службі, вони є свідками цього. І колись вони тебе зустрінуть десь на дорозі, десь в магазині, і вони завжди будуть пам'ятати, що ти тоді маленька була, і тебе тримали на ручках батьки і хресні, і всі люди молилися, щоб ти була гарною дитиною, вихованою, віруючою. І колись ми зможемо про це цій дитині пригадувати, колись можемо їй якби напоумлювати теж, щоб це дитя було послушне, щоб було чемне, тому що ми ж бачили, як тебе охрестили, ми чули, як батьки казали, що тебе виховають, що ти будеш культурною дитиною, гарною, доброю, релігійною, набожною. І це є, власне, просьба, яку сьогодні Ісус каже: Отче, збережи їх у Твоє ім'я. І сьогодні Господь, даруючи вам це дитя, даруючи вам теж таїнство хрещення, дає вам велику довіру, що ви, як перш за все тато, мама, а також хресні батьки, будете допомагати Богові у вихованні цієї дитини. Господь вам її довірив. Ви собі цю дитину не придумали, ви не знали, яка ця дитина народиться, які буде мати оченята, який колір очей, якого росту буде, які таланти ще буде мати, на кого вивчиться. Але це велика довіра Бога до вас, що ви не змарнуєте цю дитину, але що це дитя буде святим, що ця дитина буде святою в очах Божих і в очах теж людей, що вона має бути живим свідком Бога.
в якій Господь Бог справді скаже, що ти є збережена для мене. І тому сьогодні, вітаючи вас, кохані батьки і хресні, з цим хрещенням дитини, вітаючи вас з цим прекрасним днем, з цим таїнством, хочемо теж усвідомити вас і просити про те, щоб ми, як спільнота Костьола, ніколи не червоніли за вас і за дитину, але завжди раділи і завжди говорили, що ця дитина – це з нашого костьола, це з нашого містечка, це з нашої парафії, щоб ми тішились і гордились, що є такі діти, які люблять Бога, які вміють себе гарно поводити, які гідно називаються християнами і які зберігають віру, беручи приклад від своїх батьків, від своїх хресних, ідуть дорогою Євангелія і цією дорогою Євангелія прямують теж по нагороду вічності до неба. Амінь.